О, я тут не хотіла знімати відео, якщо чесно, це. Але знову таки наша українська оця от гнильца, оце от говніцо таке ллється з людей, образи до знаменитостів наших, до деяких політиків, на нашого президента. Багато хто каже гадості. Зеленського Володимира Олександровича нашого. Ну, ви знаєте, як я до нього відношусь. Але сьогодні я не про це хотіла поговорити. Сьогодні я хотіла поговорити про Притулу. Про цей от скандал, який люди ото поносять, поносять, поносять. Завистливі. Жаба давить людей. Що людина їздить по заграницях, що людина відпочиває, що людина в готелях хороших, перельоти, переїзди, отдых, понімаєте? Але і робота, понімаєте? Це в першу очередь, це велика робота. Люди кидають і по 70 тисяч, і по 80 тисяч Притулі на дрони, понімаєте? І от що я хотіла сказати, що люди не мають у нас відповідальності. Люди ж самі голосували за Зеленського. Бачили очі, що купували. А зараз возмущаються оці чоловіки, що позакривали в страні, що не випускають, що те і на роботу, і на навчання не випускають. То ви, любі мої, самі голосували за нашого президента, за Раду, за всі ці слуги, всі ці Безуглі, всі ці хороші люди. Ви за них голосували. І вони ж для вас стараються, вам добро роблять, а ви такі безответственні, такі, не знаю, як назвати, невдячні. Понімаєте? Президент дбає за країну. Президент дбає за країну, щоб країна була захищена. Понімаєте? Щоб люди не виїжджали. Так як він от, коли повномасштабне нападіння було, він теж знав. Він теж знав, не казав, щоб паніки не було, щоб люди головкою не вдарились на кордоні, бо всі б тікали, понімаєте, всі б тікали, було б на кордоні очередя, був би колапс. То він не розказував людям, він декілька місяців, може, з півроку знав, може, 4 місяці. І не розказував, щоб людей не лякати, щоб вже економіка не ставала, понімаєте? Щоб вже не було паніки, щоб вже не було, хейтери порошенківські кажуть, що міг би підготовитися, міг би поставити країну на військові рейки. Ми не військова країна, ми добра, весела країна з шутками, гостинна. І не треба нам на військові рейки. Не треба було, не треба було тоді і зараз. Він просто хотів, щоб люди Щоб люди були в мирі, щоб люди з миром були, щоб люди от якось так от, понімаєте, щоб росіяни зайшли, а ми їх обняли. А ми тут з горілкою, а ми тут з Віркою Сердючкою. І вони б не напали. Вони б собі подивились би і пішли б собі в Росію. Вернулись би в Росію, і все було б хорошо. І з президентом. Тоді б точно пам'ятник поставили президенту. Йому не дали просто цього. І йому не дали. І зараз такі, як Притула, як інші, вони їздять, ну, по тих Торонто, по тих Парижах, по тих Римах, Міланах, Монреалях, Нью-Йорках, вони ж мучаться. Вони ж бідні. Той Притула так ото в тій Канаді, в тій Америці. Хоч би ото ще в Мексику на 2-3 дні заскочив, хоч би віддихнув би. Хоч в морі покупався б. Ну, то він трудиться так, і люди донатять, донатять. То каже: "Сипте на цей напрямок ще". Ото б насипали хлопцю, хоч би на 2 дні, хоч би на три. У Мексику або в Домініканську Республіку. І не треба завидувати. Не треба завидувати. Ви ж самі голосували за Зеленського. Ви ж самі. Ті всі закони, ті всі слуги, ті всі партії, ті всі ради, ті всі міністри. І наш президент. Це ж ми все вибрали. Ми ж то вибрали, ми ж за нього голосували. І ви тепер жалуєтесь, ви тепер кажете, що щось не так, ви тепер возмущаєтесь, ви тепер ото таке виробляєте. Терпіть. Сидіть на жопі і чекайте воєнкомат. Хай прийде воєнкомат, забере. Всіх позабирає. Сварщиків, електриків, педіатрів. Хай всіх позабирає. В кого нема грошей. В кого нема грошей, хай йде воювати. Захищати страну. Кому не задонатили на БТРи, як Притулі. Понімаєте, і на танки, і на помсту. Хай ті всі йдуть воювати. А то сидять, сидять на сраці. Понімаєте? Депутати не можуть воювати. Кажуть, депутати, а хто ж буде страною руководити? Депутати, міністри, бізнесмени, діти бізнесменів. Вони розбаловані, в них зовсім інші організми. І жопа може простигнути. Вони живуть, да, гарно живуть. І треба це понімати, що люди не пристосовані. Вони ж бачили, які дома в наших олігархів. Діти з дитинства, вони ніжні. Ми маємо їх оберігати. Хай сварщики йдуть. Бо задовбали вже. Хай йдуть воювати, не треба приставати. Понімаєте, до ведучих. Ведучі взагалі ніжні, артистичні натури. Ведучим треба славу, популярність, гроші, конфети. До цього Притули пристали.
Прості люди мають іти воювати. Трудяги. І правильно, що роблять, відловлюють у метро, у маршрутках. Бо що їздять? Можна і пішки пройти. Маршрутку їздить. Володимир Олександрович наш все робить, ми підтримуємо. І все буде хорошо. Кажуть тут, що він як скотину людей народ кинув на розтерзання. Бо не треба було так робити, понімаєте, люди самі винні. Як зайшли росіяни, треба було по-хорошому. Їх із бомбами, з гранатами, так як Залужний. Ото вже зняли Залужного. Сирський, ми дуже, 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 Сирський, я дивлюсь, дуже хороша, хороша людина. Понімаєте, і може він щось хоч якось, якийсь діалог буде. Просто треба перестати стріляти. Понімаєте? Казали, закатували дівчину. Бо дівчина, подивіться, хто була. Активістка Майдану в минулому, а далі волонтерка. Ото й закатували. Треба сидіти на одному місці і не виділуватися з цим патріотизмом. Треба довіряти Зеленському Володимиру Олександровичу. І жити, і не видумувати. В Європу вони хочуть. При Союзі не їздили в Європу. Було папа руське, мама білоруське. Хтось завагітнів від європейця. Чи просто зустрічався. В тюрму або в дурдом. А зараз не їдуть і в Мілани, і на лікування, і в Польщу, і в Чехію. Тьфу! Європейці. Треба поважати Зеленського Володимира Володимировича і сидіть і ждать. Хочете отсрочку, то не їздьте в метро, не їздьте в маршрутках, ходіть пішки. А то на сраці вдома сидите і в маршрутках сидите. Всі підуть воювати. До останнього українця. Ну, звісно, ну, можна і так сказати, до останнього українця. Можна і так, наш Зеленський Володимир Олександрович, то особое діло. Понимаєте? То такі діла. От я всім серцем за Зеленського і підтримую Притулу. От підтримую. Хай хлопець віддихне. Хай поїде. Що в Париж, в Лондон, в готелях таких красивих. Ой, наша еліта. Наша хохлина, воронина, орлина еліта. Хай їздять. Хай їздять на епіляцію. Мужська епіляція зараз дуже-дуже популярна. Чоловіча епіляція. На спа. Хай відпочивають, хай. А ми, люди, так якось будемо сидіти, самі винуваті. Такі от діла.